Дати кота замість зайця. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома dar gato por liebre буквально перекладається як dar – дати, gato – кіт, por – замість, liebre – заєць. Дати кота замість зайця. Dar gato por liebre. Цей вираз означає обманом змусити когось повірити, що щось має вищу якість або цінність, ніж є насправді. Він використовується, коли ви отримуєте продукт або послугу, які гірші за ваші очікування, або коли хтось намагається видати одну річ за іншу. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, ви можете сказати людині «No me des gato por liebre», «No me des gato por liebre», не давай мені кота за зайця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!